Вот мы еще не можем открыть суд, надо установить, кто есть кто. Вы установили, кто я есть? Здравствуйте.
Робиться вам зауваження. Ви перебуваєте головуючого.
Здравствуйте.
Перше зауваження у вас. Попереджається, що у нас у випадку подальшого порушення порядку.
Я вообще протестую, я сам за себя говорю и отвечаю. Вы лишаете меня права слова? И включите видеозапись.
Вам слово не давали.
А вы мне отнимаете его, что ли?
Вам в минулому судовому засіданні роз'ясняли ваші права, серед цих прав не було права задавати запитання головуючому. Я вам особисто
Мне на минулом заседании было плохо, и вы не вызвали уже скорую.
вам роз'ясняли в минулому судовому засіданні ваші права.
Я ничего не помню.
Так, продовжуємо розгляд кримінального провадження відносно Олександра Володимировича, вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною статті 309, частиною 2 статті 436 значком 1, частиною 1 статті 436, якщо на Кримінального кодексу України. Це так, відповідно
Я отклоняю ваше зачитанное и протестую.
Судове засідання робиться прокурор Іванцов, захисник Доманський, доставлено обвинувачений Надьожа. Повна трансляція судового засідання здійснюється за допомогою системи ВКЗ.
Так, ну, судовому засіданні ми
Протестую и отклоняю.
що ви відклоняєте?
Ваше сказанное и зачитанное, потому что вы, ну, я есть мужчина. И тому, кому вы сейчас говорите какие-то данные из некого паспорта, я не являюсь тем, что вас записано.
Ми не будемо перевіряти вашу стать в судовому засіданні. Так, минулого судового засідання ми оголошували перерву у зв'язку з тим, що необхідно було вирішити питання про доцільність розпочати спочатку судовий розгляд та досліджувати всі докази. Ставиться на обговорення зазначене питання відповідності до статті 15 Кримінального процесуального кодексу України. З'ясовується думка учасників. Прокурор, ваша позиція.
Ваша честь, вважаю за можливе продовжити дослідження матеріалів. Зокрема, минуле судове засідання було долучено перше всі п'ять томів кримінального провадження, досліджено було перший другий том матеріалів кримінального провадження. Ми вважаємо за можливе продовжити з третього тому і в подальшому четвертий, п'ятий дослідити вже судового.
Ну, я можемо з'ясовується думка сторони захисту.
Ваша честь, захисник, перше ніж перейти до розгляду,
Я протестую, у меня нет захисника, я сам за себя отвечаю.
перше ніж перейти до певних обставин, хотів би з'ясувати, чи йде відеотрансляція даного судового засідання відповідно до попередніх ухвал, які були встановлені в даному судовому провадженні.
Так, це для мого підзахисного, щоб...
Я не підзахисник, почему вы закрыли заседание?
Високоповажний суд, враховуючи те, що з моїм підзахисним, з Олександром, чоловіком Олександром, мені не вдалося узгодити правову позицію, то в даному випадку я не можу нічого казати, оскільки правова позиція по даному питанню не узгоджена. Крім того, чоловік на ім'я Олександр виявив, що не вподобає те, що я здійснюю його захист. А в даному випадку, оскільки у нас відсутня узгоджена правова позиція, то я вимушений поставити питання щодо свого відводу від даної справи в зв'язку з неузгодженою правовою позицією. І в зв'язку з висловленими недовірою мені від мого чоловіка на ім'я Олександра з роду Надьожного.
Обвинувачений, ви підтверджуєте, що ви заявили відвід своєму захиснику?
Вы к кому обращаетесь?
До вас обвинуваченого ви на себе.
Я не обвинувачений, не оскорбляйте меня.
Ви надайте відповідь на запитання.
На предыдущих так называемых вот этих вот судовых концертах такая была кваша, там лежали документы, как ко мне обращаться и правовой статус. И с чем я согласен, с чем не согласен, я отозвался подписи. Вы ознакомились с этими документами?
Я вам вже
Они есть у вас вообще в наличии?
зазначав, що ви не маєте права задавати запитання.
Смотрите, я не задаю запитания, я интересуюсь.
Ви підтверджуєте заявлення відводу своєму захиснику.
Я интересуюсь сейчас. У меня нет захисника.
Державникам надано захисника за рахунок доставлення правової допомоги.
Покажите мне с ним контракт.
Захисник у судовому засіданні заявив, що від вас,
Від вас это від кого?
я з вами розмовляю, до обвинуваченого Надюші.
Не обвинувачений, не надежно. Еще раз говорю, вы не установили правовой статус мой. Я мужчина, мужчина, мужчина.
Ваш статус встановлений кримінальним процесуальним кодексом.
Не обвинувачений, не фізособа.
Ви підтримуєте відвід захиснику своєму?
Еще раз говорю. Еще раз говорю. Я никого не заказывал и сделок никаких не совершал. У меня нет никаких сделок, никаких контрактов.
Ви відмовляєтесь від відповіді на моє запитання щодо недовіри своєму захиснику чи щодо різних позицій з ним.
Еще раз говорю, у меня нет захисника. Я нахожусь в клетке, ограниченной сейчас. Вы должны рассматривать право каких-то сторон, какое-то соперничество, вред. Вреда нет. Вот этот сидит человек, кого он представляет? Где потерпевший? Потерпевшего нету. Вы втягиваете меня в споры, как в предыдущих было там вот этих вот так называемых заседаниях.
Тобто я відповіді на своє запитання я не почув. Я так суд розцінює як ухилення від відповіді на запитання.
Подождите, если
Суд з'ясовує позицію прокурора щодо заявленого питання про
У прокурора присяга есть? Приведите его к присяге.
Прокурор, ваша позиція.
Приведите его к присяге.
Ну, враховуючи те, що, як зазначив адвокат Доманський, що дійсно позиція щодо захисту не узгоджена, самовід, то вважаю за можливе дійсно вирішити питання на розсуд суду щодо самовіду.
Добре, вирішимо. І з'ясовуємо позицію з особи, якій ваша позиція яка? Будь ласка.
Верховний суд, в даному випадку здійснює.
Я протестую, чтобы за меня кто-то отвечал. Я никому
Ми
Так,
давать
вам питання зараз.
це до мене. Це до мене запитання. Вашу прошу задовольнити, оскільки здійснення захисту здійснюється виключно на підставі узгодженої правової позиції. У разі відсутності узгодженої правової позиції в мене немає можливості здійснювати належний захист.
Добре, тоді вирішимо питання про відвід захисника обвинуваченого Надьожі у даному кримінальному провадженні суддя на.
Никаких отводов не